Вівторок, тридцяте травня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Чергова пекельна ніч у столиці. Одна людина загинула, щонайменше дев'ятеро отримали поранення. Сьогодні вночі на Київ росіяни спрямували зо два десятки шахедів. Їх усі збили наші сили П П О. Однак уламки попадали просто на багатоповерхівки та приватні будинки в різних районах міста. Сталися пожежі. Це вже сімнадцята масована атака на столицю за місяць. Напружена ситуація і на фронті. Противник зосереджує сили одразу на кількох напрямках. Наші військові дають йому гідну відсіч. Через поразки ворог може готувати нові удари по мирному населенню. Про це попереджають в Зе Се У.
Ми спостерігаємо потенціал нарощення ракетоносіїв в Чорному морі. Це може бути як додаткова підготовка до нічних атак. Вони полюбляють нічні атаки. Я зауважу, що це не тільки вогневе ураження і певне намагання обійти протиповітряну оборону, а це додаткове виснаження.
Цієї ночі окупанти тероризували і Дніпропетровщину. Безпілотник над областю збили наші військові. Інших атак не зафіксовано. На Нікопольщині понад дев'ять годин тривала загроза артобстрілу. Проте минулося без надзвичайних ситуацій. Автівки у полум'ї. Посеред ночі у Дніпрі на вулиці Савкіна зайнялася стоянка. Вогонь встиг поширитися на три машини. Вони майже повністю знищені. Також зачепило навіс і паркан. Пожежу площею у двадцять квадратних метрів за годину загасили рятувальники. Більше тисячі гривень за кілограм черешні, дві сотні за полуницю. Ціни на сезонні ягоди в Україні б'ють рекорди. Покупці жаліються, продавці ж розводять руками. Усьому виною, кажуть, холодна весна. Поліна Поломарчук вирушила на закупи у Дніпрі. Тож, які ціни нині у наших супермаркетах та на ринках і чи варто чекати на здешевшення? Розкажемо далі.
Доброго дня, по чому черешня у вас? тисяча двісті?
Київ. На столичних ринках кілограм черешні – півтори тисячі гривень. Продавці кажуть, везуть з Іспанії. Та можна знайти й дешевші варіанти.
Черешня вот восемьсот пятьдесят килограмм.
Шокують ціни й одеситів. За кілограм полуниці на ринку просять від ста вісімдесяти гривень.
Клубника наша, Килия, сто восемьдесят гривен за килограмм, вот такая вот средненькая. И есть покрупнее двести гривен за килограмм.
На центральному ринку Дніпра таких космічних цін ми не знайшли. Я придбала кілограм полуниці за вісімдесят гривень. Максимальна ж ціна сто двадцять, а от черешні та абрикос на ринку поки дуже мало. Ягоду можна знайти на будь-який смак та гаманець. Продавці кажуть, везуть із Нікополя. Пані Катерина реалізує полуницю вже тиждень. Ціни, розповідає, змінюють протягом дня на десять-двадцять гривень.
Продавали дев'яносто, продаємо вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять продаємо вісімдесят. Сьогодні дуже дорого, дорого привезли. Саме менше ми вже продавали і по сімдесят, і по шістдесят.
Попри високі витрати на транспортування, вартість ягоди намагаються не підвищувати, аби вона була доступна усім. Ціни приблизно такі, як і торік.
Зараз дощі, тож таки дорого стоїть. Далі будемо знижувати, да.
На нинішній прайс покупці не скаржаться.
По нынешним ценам, то это нормально, мне кажется.
Будете брати цьогоріч?
Буде, вже брали.
І як вам?
Брали. Сподобалося. Сперва брали по сто двадцять, а потім брали по сімдесят гривень.
За скільки взяли?
дев'яносто.
Як вам взагалі ціна влаштовує?
На сьогодні, так.
Розбирають полуницю швидко, а от черешню обходять стороною. Люди кажуть, занадто дорога.
А черешня в какую цену? семьсот. Ні, це нам не по карману. Це нам не по карману. <laughs> Ждем по семьдесят.
У супермаркетах сезонних ягід дуже мало. Ми знайшли лише один ящик полуниці. Коштує сто двадцять гривень за кілограм. Аграрні експерти заспокоюють, космічні цінники скоро зникнуть. Минулого року черешню почали продавати на початку червня. Здебільшого це були сорти з садів Дніпропетровщини. Зараз же на прилавках турецькі та іспанські. Та навіть на імпортні ягоди ціна вже знижується.
На сьогодні вже гуртові компанії, компанії-імпортери вже озвучують ціни в діапазоні чотириста п'ятдесят — п'ятсот п'ятдесят гривень на закуп іспанської черешні. Тобто ми маємо розуміти, що ця ягода буде дешевшати.
А якщо почекати ще два тижні, то придбати черешню можна буде десь за п'ятдесят-вісімдесят гривень, кажуть експерти. Ціни на полуницю ідентичні з минулорічними. Цього сезону середня вартість буде сорок-вісімдесят гривень за кілограм. Привозитимуть як нашу, так і з садів східних регіонів.
Є ягода, яка багато набрала вологи там через опади, і вона не буде довго лежати на прилавку, за, за день може втратити всі свої якісні показники, вона буде дешевше. Сезон йде десь приблизно однаковий, це все завдяки погоднім умовам, які налагодилися, встановилася більш тепла сонячна погода в останні тижні.
Активний сезон продажу черешні та полуниці розпочнеться вже за тиждень. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Навчальний рік майже на фініші, а у Кам'янському вже готуються до нового. Там почали ремонт закладів освіти. Зокрема, нині лагодять покрівлі у сьомому та тридцятому ліцеях. Працівники укладають новий шифер. Також робота кипить і у будинку дитячої творчості.
Зараз підготовлю для того, щоб можна було настелити покрівлю. У вересні діти прийдуть в нормальні класи, де буде їм зручно. Заклад є позашкільною освітою в місті Кам'янське, який охоплює тисячу сто тридцять дві дитини.
Війна внесла свої корективи, але я хочу сказати, ви знаєте, дуже приємно, що все ж таки міська влада знайшла ресурс для того, щоб відремонтувати, зробити цей капітальний ремонт.
У мерії ж кажуть, Кам'янське нині чи не єдине місто в області, де вдалося організувати навчання офлайн. І зараз там активно готуються, аби першого вересня діти знову змогли повернутися за парти.
Ми приступили до підготовки наших учбових закладів до наступного осінньо-зимового періоду. В одинадцяти закладах ми проводимо ремонти покрівель, в трьох закладах проводимо ремонти приміщень, в чотирьох закладах проводимо ремонти систем теплопостачання.
Тату за донат. У Дніпрі Боді-арт студія влаштувала благодійну акцію на підтримку військових. За мінімальний внесок у тисячу гривень можна було прикрасити тіло будь-яким малюнком. Скільки тату набили заради З С У та яку суму зібрали, знає наша Анастасія Вільхова.
З селом, з бабусею, з літніми канікулами, коли ми клеїли замість нігтів, ходили такі всі модні.
Да. Модні.
Квіти, які сотнями росли у саду рідної бабусі, Анна вирішила закарбувати на своєму тілі. Це вже четверте тату, каже дівчина. Втім, найособливіше. Пояснює, чому.
Це важливий етап до нашої перемоги. Ми всі донатимо, ми робимо це кожного дня. Але коли ти робиш ще й щось на згадку, це набагато важливіше. І потім після нашої перемоги я завжди буду пам'ятати, що це був мій донат. Я завжди буду пам'ятати про те, що я українка, і всім нагадувати, і всім розказувати, наскільки ми сильні, наскільки ми непереможні.
Задонатити таким чином на З С У вирішила і Валерія. Каже, її татуювання – маніфест, бо напис «вільна» більше, ніж звичайне слово.
Вільна в усіх сенсах цього слова. Тобто вільна і країна наша вільна, і я вільна у ній. Ось, і, власне, щоб таке було нагадування в мене. І захотілося ще більше конвертувати свою злість на русню у донати.
Ідея благодійного бодіарту виникла спонтанно. Після того, як зробити тату, прийшов військовий, згадує власниця студії Олександра. Так, каже, вирішили допомагати нашим бійцям в тилу.
Ми український бізнес, який в Дніпрі існує вже понад два роки, і ми вирішили зробити Walk-in Day. Це коли люди в порядку живої черги можуть прийти, і зробити татуювання. В наших реаліях ми вирішили, що ми зробимо його благодійним та допоможемо нашим військовим.
Головна умова – зробити пожертву та показати скрін переказу. Мінімальний внесок – тисяча гривень.
Ми підготували близько ста ескізів, вони будуть усі до п'яти сантиметрів, приблизно, ну, такі. І вартістю від тисячі до півтори тисячі. Усі гроші на зе ес у, сто відсотків, нічого взагалі собі не беремо, усе на зе ес у.
До майстринь на благодійний запис прийшли зо півсотні людей. Так вдалося зібрати тридцять три з половиною тисячі гривень. Вони підуть на авто для мінометної батареї окремого батальйону морської піхоти. Анастасія Вільхова, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Дістали їжака та песика. У П'ятихатках Кам'янського району надзвичайники врятували звірів із колодязя. Спочатку надійшло повідомлення про те, що туди впала собака. Коли ж ДСНСник поліз за чотирилапим, на дні побачив ще й наляканого їжака. Тваринок витягли драбиною. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і побачимось вже у наступних випусках новин.